Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Влада в окопах, українці займаються корупцією. З'явилася інформація, що колишній міністр оборони України Резніков їздить у закордонні воєнні академії та читає лекції про те, як він разом із Зеленським у перші дні повномасштабного вторгнення московитів організував оборону країни і забезпечення під час війни. Насправді, у перші дні повномасштабного вторгнення Московії в Україну влада на чолі із Зеленським просто сховалася. Ця влада навіть не збиралася обороняти Україну. На захист України виступили патріотичні, сильні духом українці, які не хотіли жити під окупацією московитів. Резніков, напевне, забув розповісти про виведені тридцять шість мільярдів гривень у перші місяці війни, які не були спрямовані на зброю і військову техніку. Він забув розповісти про крадіжки на одностроях, бронежилетах, продуктах харчування тощо. Натомість розказує про те, що він із Зеленським робив те, що насправді робили українці, а про свої реальні справи мовчить. Зараз у західних країнах доволі часто зауважують, що Україна є однією з найкорумпованіших країн світу. Що тут правда, а що брехня? Поглянемо на національне оклада Офісу президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів, у кращому випадку українців, там до тридцяти відсотків. Але влада просторікує, що в Україні українці корупціонери. А скільки в цей час на фронті українців? Понад дев'яносто відсотків. Саме українська нація воює і сідає, віддає життя своїх кращих синів. Але якщо дивитися на те, що говорить у своїх лекціях Резніков, або на те, що говорить у своїх відосиках Зеленський та їхня компанія, то складається враження, що це вони в окопах, а українці займаються корупцією. Це ж треба було так втовкмачити українцям поняття, що влада – це бруд, щось нехороше, і що гонорові українці не хочуть і не повинні йти у владу. Одначе ті, хто насаджує ці поняття якимось чином, цю ганебну місію бути владі, керувати державою українською, взяли на себе. Переконаний, допоки українці не усвідомлять, що у своєму домі потрібно самим наводити лад і не тільки проливати кров за свою країну, але й будувати свою мріяну українську Україну. До тих пір у нас буде така безтяма, допоки ті, хто мародерять, грабують, будуть виставляти себе воїнами, головними оборонцями країни. Доти справжні воїни воюватимуть в окопах і втрачатимуть своє життя. Українці, прокидайтеся, у своєму домі маємо навести лад самі. Тоді буде перемога. Як прокурор я вбачаю в діях Зеленського і його оточення державну зраду. Жодного політично-дипломатичного шляху у вирішенні війни з Московією бути не може. Той, хто стверджує протилежне, є або людиною недалекою, або зрадником. Хоч саме такий наратив започаткував попередній президент, а потім успішно реалізував нинішній. Як прокурор я вбачаю у діях Зеленського і його оточення державну зраду в частині неналежної підготовки країни до відсічі широкомасштабного наступу, щонайменше у вигляді бездіяльності після Цієї люди повинні понести кримінальну відповідальність за те, що відбулося з тисячами українців. Ще з осені дві тисячі двадцять першого року було чітко зрозуміло, що велика війна буде. Надходила відповідна інформація від розвідок С Ш А, Великої Британії. Це все накопичувалось і накопичувалося. І я не вірю, що влада на чолі з президентом була аж настільки дурна, щоб цього не розуміти. З приводу цього Володимир Зеленський у газеті «Вашингтон Пост» фактично написав явку з повинною. Він сам визнав, що ще у вересні президент С Ш А Джо Байден його попереджав з цього приводу, але потім американські партнери застерігали і в жовтні, і в грудні. дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року Київ відвідав директор Ц Р У і прямо вказав напрямки ударів, сили і засоби, якими московити будуть наступати і через Чонгари, через Чорнобильську зону, і на півночі. Тобто не розуміти, що така війна ось-ось почнеться, було неможливо. Тобто виходить, що єдина людина, яка на той момент могла оголосити бойову тривогу, підняти всі війська, просто геть до цього не готувалася. Скажімо, кандидатура Юрія Галушкіна на керівника територіальної оборони Зе Ес У була подана ще у серпні минулого року, а затверджений він був тільки тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Тобто сили Т Р О до вторгнення не готували. А вже коли чітко усвідомлювали, що напад буде ось-ось хвилини на хвилину, не була оголошена бойова тривога, війська не були приведені в бойову готовність. І у цій частині частина вражених наших засобів П П О, частина знищених наших гелікоптерів і літаків на совісті верховного головнокомандувача, бо тільки він, згідно з Конституцією, міг оголосити про такі заходи і введення воєнного стану. Цього зроблено не було. Зрозуміло, що ми ще довго будемо пожинати плоди цього всього. Буча і Ірпінь видадуться дитячою забавкою в порівнянні з тим, що ми почуємо після звільнення Херсонщини, особливо після звільнення Маріуполя. За різними оцінками, там загинуло від п'ятдесяти до ста двадцяти тисяч людей. І просто так сказати, яке оте нещастя, що ну проїбалі вже не вдасться. Це система, яка розроблялася на Банковій, передбачає знеособлення армії, бо суть вже не в мені. Приблизно так само вчинили із генералом Сергієм Кривоносом. І це замість того, щоб прославляти ключових героїв України, прославляти українського воїна, який воює проти кацапів і мав би бути на всіх шпальтах. А в нас головного героя ліплять із Зеленського, а не з хлопця, який підбив танк або захищав певну позицію, і який також має конкретне ім'я та прізвище. Фактично в армії діє заборона для величезної кількості патріотичних людей з досвідом, знаннями, а бажаннями захищати Україну. Наприклад, один наш заступник голови спілки полковник з «Червона зірка» за Афганістан, медаль за мужність від польського уряду за Ірак, орден Богдана Хмельницького за дві тисячі п'ятнадцятий рік у С С О, йому ще немає шістдесяти. Слава Богу, його хоч на майорську посаду призначив, але це людина з шаленим досвідом. Ще один полковник до дві тисячі сьомого року був комбригом, потім пішов у відставку, був сотником на Майдані, воював у дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі сімнадцятому роках, має орден Богдана Хмельницького, сьогодні комбат, і таких дуже багато. Немає підтверджених даних щодо того, що Офіс президента втручається у ухвалення рішення військовим керівництвом. Інформація така є справді. Проте я юрист, і щоб щось оголосити, я маю довести, що це є істина.
На моє суто суб'єктивне враження, те, що на сьогодні так зване політичне керівництво пробує лізти туди, куди не слід, правда. Про це свідчать багато моментів навіть щодо наступу на півдні. Втім, правова оцінка всіх цих дій буде дана вже після завершення війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.